Друзі, вітаю! третє червня, слава Україні! І так, друзі, активний сезон потрішки вже позаду, і у нас трішки знайшлось часу навести порядок на пасіці. Ну, річ не йде не о сім'ях, так як в сім'ях порядок, вже все давно готово і порядок залишилося тільки, а, <laughs> скажімо так, прибудинкові а, приміщення, а, домик для виводу маток і тому подібне. Бо за цей період трішки все прийшло, скажімо так, в безпорядок. І поки робимо порядок, познаходив різний інвентар, яким не користуюся і користуватися ніколи вже не буду. Знаю, що це, вирішив, скажімо так, зробити розіграш і подарувати кому потрібен такий інвентар, і вийшли ми. Вишлю все в одні руки, так як пакувати різною кому-небудь одному одного, одному другому зовсім не буду. Ну, для того, друзі, не знаю, там потрібно в якийсь, скажімо так, конкурс зробимо. Ну, по-перше, там написати коментар якийсь і, е, бляха, навіть не знаю. Коротше, убедити мене в тому, що конкретно вам це потрібно. Бо писати, можливо, будуть багато хто, а можливо, йому і не треба. Бо є такі люди, знаєте, як Плюшкін, як мені, воно треба було, я купив, воно стоїть, я ні разу ним не користувався. Щоб у другого так не було, як мінімум, щоб людина могла покористуватися цим. Так що пишіть коментарі, чому саме ви хочете цей, це обладнання. Я зараз покажу, що, і ви конкретно напишете. Оце би мені треба для цього, а це для цього, і, ну, не знаю, коротше. Якось так. Впевнить мені, що вам це треба, бо як ніяк це все гроші стоїть, і щоб не було просто якомусь там задар, бо він напише перший коментар і ні. Тому, хто потребує, та й все. Так, друзі, що ми тут маємо? Ну, по-перше, тут є два пакуночка для сотового меду, рамки для сотового меду. Мені їх висилали, я купляв, або до сотового меду так і не дійшло. Так, два пакуночка для сотового меду. Е, от декілька таких планок під збір маточного молочка. Теж колись планували збирати маточне молочко, але так руки ніколи не дійшли. Так, є отакі годівнички, із котрих можна зробити рамку. Ну, це, мабуть, іде як верхня потолочина рамки, верхній брусок рамки, тут ідуть бокові, ну і нижні. І для того, щоб якщо робите прививку, сюди могли відразу наливати сиропчик, і у вас було над прививкою сироп. Маю такі, таких маю дві.
Маю от такий ще кронштейн, чи як його правильно назвати, коли ви робите, це вішається на стінку вулика. Ну, з- поняли, да? Так, за стінку вулика вішається. І це така, скажімо так, а, подставка, на котру ви вішаєте рамку. Ні, все не дам. Все. Все, все собі залишу. <laughs> Хоча вже простояло, мабуть, років сім-вісім точно. Ну і тепер поки не віддам. Ні, все, це не даю. Йдемо далі. Є така велика годівничка вместе з лотиками. Так, теж я ніколи нею не користувався. Ну і тут різний інвентар. Ну, по-перше, різні є е, вітаміни. У нас такий регіон, що ми не потребуємо весняних добавок вітамінів. Так що м, стоїть без діла. Мабуть, даже, друзі, якщо чесно, тут, мабуть, уже навіть срок годності. Да, точно. Да. двадцять чотири місяці. Ну да, вже срок годності пройшов. Ну, по великому рахунку, то таке. Треба, треба, не треба, не треба. Так, є тимол. Це один із підписчиків нам колись відіслав. Е, ну, мені зручніше все ж таки полосками обробляти бджіл від кліща. Ми раз випробували, воно роб... працює, але нам воно трішки незручно. Є от така приспособа для мітки маток. Е, як по мені, то це дуже незручно в моїй роботі. Ну, і це, кстати, гроші стоїть теж. Е, отака. Так, є, коротше, волна. Це сама неудачна волна із всіх волнів, які тільки є. Ну, коротше, ми нею не користуємося теж, бо вона навіть і не працює. Ну, щоб ви просто знали. Є от такі кліпси для того, щоб матку, якщо треба, ви працюєте, треба вам матку десь покласти. Ви матку взяли, щипцями накрили і поставили. Ну, в даному випадку, коли воно вже трошки походило, воно не завжди вертається назад. І буває так, що ви защепили, надієтеся, що воно закрилося, поставили, матка вийшла і вам знову її треба шукати. Коротше, треба контролювати, щоб воно постійно закривалося. Теж два такі мотилька. Так, тут що ще? Тут теж. А, це майже такий же точно препарат, вітаміни. Так, тут ще, ще якийсь антисептик є. Теж, е, ну, кому треба, нехай там читає. Хоча тут, мабуть, теж срок годності вийшов. Ну, хоча це що, це якийсь е, препарат такий в виді антисептика, там в воді розбавляється, скоріш за все, цьому і нічого не буде. Ну, і є такі пасічні журнали. Е, Ми вже відійшли давно від такої писанини. В сім'ях практично зовсім нічого не пишемо, так як сім'ї у нас служать для других целей, ми не ведемо якусь, скажімо так, роботу посімейно, бо сім'ї нам конкретно нужні для одних і тих же целей. Це засілка нуклеусного парка, після того відбудовка нуклеусних рамок, потім е- запускаємо їх в зиму і щоб вони добре перезимували. Е, Вести нам якусь там е, непонятні записи в журналі вони нам не потребують, так як ми їх потім обезмачуємо, е, трясемо бджолу, ну, коротше, там нема чого брати. А це більше ж треба для других целей, ну, неважливо. Кому треба, нехай собі пише. Так, хтось мені дзвонить, я збив. Так що, друзі, от такий от є інвентар, такі от призи підуть в одні руки. Пишіть в коментарях, чому саме вам це треба. Відішлю, користуйтесь, е, якщо воно вам потрібно. Е, Просто не хотіло бися так, щоб я теж вислав, а воно у вас теж мертвим грузом стояло, як і у мене. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!